Роки, десятиліття, століття. І люди почали забувати трагічну історію Медузи. Вони забули про те, чому вона стала потворним чудовиськом. І в їхніх серцях, окрім співчуття, залишилася тільки злість і жага вбити, помститись. Ну і, власне кажучи, люди час від часу навідувалися на острів, де перебувала Медуза, для того, щоб її вбити. Але був один нюанс. Тільки чоловіки допускалися в храм Медузи. Вона не могла заподіяти шкоди жінкам. І будь-який чоловік, який наважувався увійти в її храм, більше ніколи з нього не виходив. Він поповняв ряди кам'яних статуй саду Медузи. Да, такий цікавий сад кам'яних.